Друзі, ну це, звісно, дуже дотепний момент. Як це ще можна описати? Просто легендарна поява. Володимир Живага. Тимур Шумаков на ньому. Ващук. Позбувся м'яча, скинув назад. Тимур Шумаков зараз для нього знову. Шумаков у центрі. Скинув. Не погано обігрується втрьох. Краснянський виконує штрафний низом. Заряджає з правої. Тивоненко виставив для того підкату. Павленко. Плужник. Плужник віддає супернику. Він переслідує Роман з лівої бровки низом. А небезпечно зараз перебував голкіпер. Вдалося пробити. Зараз Бондаренко. Живага на брову Краснянський. І м'яч влітає в ближній кут воріт Тивоненка. один нуль. Денон. Денон. І Антоненко на Ярослава. Бондаренко низом. Удар в ствір від Живаги. Тивоненко знову ногою реагує наступним темпом. Никитюк. Змагався по ньому Віталій Давиденко. Він набирає хід. Грає на Космана точно. Данило повернув і Віталій прийняв, а наступним ворота м'яча відправив. Віталій Давиденко. Рахунок два нуль на користь Денона. Бондаренко входить, віддає передачу. Косман! А він добиває вже м'яча у ворота. І три нуль. двадцять дев'ята хвилина, друзі. Дани.
Ващук. Прокинув м'яча повз ще одного суперника. Залишив для Лук'янченка, той для Никитюка. Владислав грає на Кепа. Прочитав це рішення. Віталій Краснянський. Ну і зараз до четвертого Денон може дійти. Дійде. чотири нуль, тридцять четверта хвилина. Володимир Живага йому видає цю передачу. Віталій Краснянський. Поближче і на порожній котить партнеру. чотири нуль Денон легіонери. А зараз Валентин Шевченко вже реалізує другий ідентичний момент, коли викотили на Живага змагається з ним. І безуспішно суперник. Живага потужно. Павленко. Павленко і другий гол від Легіона. Олександр Павленко вражає ворота Олексія Маргушка, кіпера Денона, друзі, два чотири. Часу до фінальної сирени. Краснянський. Краснянський точно. Бондаренко прикриває і з кута штрафної площі. М'яч у грі! Друзі, гол! Цього м'яча зупиняє легіонер, але подивіться, що відбувається далі. Тимур Шумаков заправляє м'яча у ворота легіонерів. Денон. П'ятий гол від команди номінальних гостей. п'ять два проти Легіона.